Шановні друзі, вітаємо вас в прямому ефірі наших суспільно-політичних YouTube-каналів. Суспільно-політичний YouTube-канал пані Oksana Prodan, громадсько-політичної діячки, народної депутатки 7 і 8 скликань, радниці голови Асоціації міст України і моєму Сугоняко Олександр, «Міфи і дійсність». Сьогодні пані Оксана.
Вітаю, вітаю глядачів. Вітаю Олександра Леонідовича.
Шановні друзі, ну, найголовніше, от ми постійно піднімали питання, бо центральною темою наших ефірів, наших зустрічей це все ж таки місцеве самоврядування, це територіальні громади, це фактично, друзі, те, що є фундаментом будь-якої цивілізованої розвинутої держави. Бо тільки сильні громади роблять сильною країну. До речі, перші дні і місяці війни показали, коли ще, скажімо так, на моїй рідній Сумщині не відчувалось, скажімо так, певні посили від центральної влади, то саме місцеве самоврядування, саме громади не тільки організовували опір агресорам, а й організовували життєзабезпечення громад, підтримку Збройним силам України, територіальній оборони тощо. Тому основа основ будь-якої держави – це саме місцеве самоврядування. От. І в цьому сенсі дуже плідно і цілеспрямовано працює саме Асоціація міст України, радниця якої і є пані Oksana Prodan, от, на каналі якої ми знаходимось. І от нещодавно відбувся 19-й український муніципальний форум, який щорічно організовує Асоціація міст України. І от якраз хотів би, щоб пані Оксана, яка була і учасницею цьому форуму, і готувала декілька стратегічних питань цього форуму, щоб пані Оксана поділилася і в загальному сенсі порядком денним 19-го українського муніципального форуму, і особливо от акцент зробила на мій погляд, дуже важливому питанні про яке мало хто поки що, скажімо так, ну, широкий загал усвідомлен, от, окрім фахівців, про агломерацію. От, бо це, по суті, майбутнє України. Тому, пані Оксана, вам слово. Розкажіть, якщо можна, і в цілому, які питання були розглянуті на 19-му форумі, які громади були представлені, наскільки широко була представлена Україна, от, які питання були розглянуті, і якщо можна більш детально остановитися на питаннях, які ви безпосередньо готували, це питання про Київську агломерацію, ну і про те, що планується і готується в Україні.
Ще раз вітаю шановних глядачів. Дякую Олександру Леонідовичу. Так, цього тижня, 8-9 грудня, відбувся 19-й український муніципальний форум, який проводила вже 19 років поспіль проводить Асоціація міст України. Це форум, який зібрав більше 400 очільників громад. Також були запрошені представники органів державної влади, народні депутати. Перший день це був день діалогу. Було декілька панелей під час цього першого дня. На першій панелі обговорювали питання місцевого самоврядування, питання децентралізації. Учасниками цієї панелі були заступник міністра фінансів, а також голова Комітету Верховної Ради з питань місцевого самоврядування Олена Шуляк, також народні депутати Віталій Войцехівський та Аліна Загоруйко. Пані Олена Шуляк розповіла про законопроект 14048, про який вже в ефірі говорила Оксана Петрівна. Це законопроект, який передбачає домірний нагляд і який є одним з умов виконання Ukraine Facility. Також говорили про реформування місцевого самоврядування. Пані Аліна Загоруйко проінформувала про модельний статут територіальних громад, який був розроблений спільно з міністерством. Також обговорювалися питання, безпекові питання, забезпечення захисту міст, і це питання висвітлював Віталій Малецький, Кременчуцький міський голова. Також В іншій панелі говорили про фінансову складову децентралізації. Учасниками цієї панелі були і виконуючий обов'язки голови Державної податкової служби, і заступник міністра фінансів, і народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань економічної політики Дмитро Кисилевський і народний депутат Дмитро Микиша. Також обговорювали питання податків, зверталися громади до виконуючого обов'язки голови податкової служби з питанням повернення податкових інспекцій на місця, оскільки наразі була реформа, яка закінчилась у 2024 році, і дуже багато інспекцій скоротили, і це ускладнило життя багатьом і підприємцям, і звичайним людям, тому що їм тепер потрібно їхати за декілька десятків кілометрів, щоб отримати ті послуги, які вони раніше могли отримати в себе в місті. Також Дмитро Кисилевський представив каталог української техніки, яка, купуючи українське, ми підтримуємо українське, і наразі існує декілька державних програм, які допомагають залучати додаткові фінансові ресурси громадам на купівлю тієї ж комунальної техніки. І ще одна з панелей, які обговорювали цього дня, це була освітня реформа. Проговорили про нову українську школу, про громадське харчування в школах. Також гірський селищний голова поділився своїм досвідом впровадження муніципального партнерства в дошкільній освіті. Гірська громада змогла першою втілити інноваційну приватну освітню систему «Містер Лідер», що працює за програмою «Освіта і піклування». Це програма, яка передбачає, що громада інвестує у розвиток інфраструктури, а приватний партнер приносить інтелектуальну складову, сучасні методики, технології в навчання. Другий день форуму був присвячений питанням прозорості. І перший, другий день з вітальним словом виступав голова Асоціації міст України Віталій Кличко. І Віталій Володимирович наголосив на тому, що Сильна громада – це сильне місцеве самоврядування. І якщо кожна громада буде сама сильною, допомагатиме іншим громадам ставати сильнішими, то ми всі разом від цього виграємо і станемо сильнішими. В День прозорості обговорювалося питання комунальної техніки, підвищення ефективності управління комунальним майном. Також на цю панель були запрошені і народні депутати України, і голова Державного агентства відновлення, колишній мер Житомира Сергій Сухомлин, і була заступниця міністра економіки, довкілля та сільського господарства Дар'я Марчак. Проговорили про те, що на сьогодні як бути з комунальними підприємствами і як ефективніше ними управляти. Також був Олексій Кучеренко, який зазначив, що на сьогодні ключовими викликами в галузі енергетики є критичний стан інфраструктури і платоспроможність споживачів. На сьогодні дуже велика заборгованість по сплаті комунальних платежів. І я плавно перейду до тієї панелі, де я була спікером.
А перед цим, пані Оксана, питання, вибачте, питання перед цим, як перейти до головного питання.
Можливо, да.
Дивіться, от це чудово, що на форумі був такий високий рівень представництва. І народні депутати, представники парламенту, і замміністра фінансів, і те, що казали про, скажімо, подовження децентралізації на рівні тез, гасел, це чудово. Але от мені цікаво, ваша ж асоціація неодноразово піднімала питання, бо від гасел треба ж приходити до справ. І реальна децентралізація – це і фінансова децентралізація.
Угу.
Це хоча б повернення того, що було. Повернення військового ПДФО місцевому самоврядуванню, хоча б силового ПДФО, те, що, до речі, Асоціація міст України піднімала і казала, що ладно, вже якщо ви не можете військове в цьому році, давайте хоч повернемо силове ПДФО, бо ті ж працюють на це. Так чи дали вони, обнадіяли вони вас, ті, хто були присутні від влади, що все ж таки до цих питань вони повернуться? Чи це поки що під питанням?
Да,
Як ви відчули це? Як ви відчули це?
голови громад Піднімали, знову ж таки, питання і ПДФО, і реверсної дотації.
Да.
Наразі щодо військового ПДФО, то, скажімо так, однозначної або обнадійливої відповіді не можу вам сказати, дати. Сьогодні у нас залишилось 64% ПДФО в громад, але ці 4% вони будуть використовуватися можуть бути використані лише на певні потреби, скажімо так.
Да.
Щодо, ну, знову ж таки, говорили голови про наболюче, про вилучення реверсу, і це дійсно такий, скажімо так, несправедливий, можна сказати, фактор, тому що громада робить все для того, щоб у неї було більше надходжень, а її демотивують тим, що ці надходження у неї вилучають. Ми всі розуміємо, що
Ну, по крайней мере, влада хоч почула, що голови ці питання піднімають, а вже яка буде реакція, подивимося, да?
влада почула про те, що це болючі питання для громад. Я думаю, що Асоціація міст України своїм методичною роботою в будь-якому випадку це питання буде постійно просувати. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом вдасться це вирішити, але я впевнена в тому, що Асоціація міст обов'язково все зробить для користі громад.
Дякую. Тоді давайте перейдемо до головного питання, до самого цікавого питання агломерації. Ви більш подробно, що це для наших глядачів, да, і як, на якому рівні зараз це було обговорення і на якому рівні це зараз вирішується?
Да, я наразі є виконавчою директоркою місцевої асоціації органів місцевого самоврядування «Київська агломерація». І у нас Київська агломерація – це перша юридично зафіксована агломерація в Україні, створена в 2019 році. Ми говорили про на сьогодні у нас вже декілька, є ще одна юридично створена, це Львівська, в 2024 році вони зареєстрували. І наразі є ще декілька агломерацій, які утворилися природно. Будь-яка агломерація – це природне утворення, яке передбачає велике місто і навколишні громади, які мають трудову міграцію, мають спільні межі і знаходяться в 30-кілометровій зоні. У нас питання агломерації дуже давно вже піднімається, і навіть в указі 98-го року, в указі президента вперше було визначено таке поняття, як агломерація, як тип територіального утворення. І потім було декілька спроб у Верховній Раді, було декілька законопроєктів, і в 16-му році, і в 17-му, і навіть в цьому скликанні намагалися прийняти законодавче підґрунтя для діяльності асоціації, агломерації, вибачаюсь. І в стратегії 2020 року, державна стратегія регіонального розвитку на 21-27 рік, не одним, а першочерговим завданням було підготовка законодавчої бази для діяльності агломерації. Але лише в 25-му році ми отримали, скажімо так, визначення. Вперше ми отримали визначення, що ж таке агломерація. І це визначення, ще зроблю одну ремарочку, в травні 25-го року про агломерації з'явилася норма в законі про співробітництво громад, і там йшлося про те, що агломерація – це форма співробітництва. Водночас ця норма почне діяти тільки після того, як буде прийнятий закон про діяльність агломерації. Вже в листопаді цього року постанова Кабінету міністрів 1493 дала визначення, що ж таке агломерація. Агломерація – це велике місто і громади навколо, які від адміністративної межі великого міста знаходяться на відстані до 30 кілометрів. І агломерації можуть утворюватися навколо міст, кількість населення якого становить не менше 470 тисяч. Свого часу, я зараз трошки про законодавче забезпечення, а потім більш детально розкажу про київську агломерацію. В 2022 році експерти Асоціації міст спільно з профільним комітетом за підтримки Ради Європи напрацювали законопроект який регулював, законопроект, який має регулювати діяльність агломерації. Цей законопроект містить такі норми, як нерозривність території агломерації, законність, підзвітність і відповідальність. Але поки що він існує як законопроект і зареєстрований не був, і я дуже сподіваюся, що знову ми повернемося до цього питання. Постанова – це добре, але все одно нам треба законодавче врегулювання для того, щоб ми розуміли, було чітке визначення, що агломерація – це форма міжмуніципального співробітництва, щоб були чіткі правила створення, входу, виходу, обов'язків і прав учасників цієї агломерації. І тепер агломерація взагалі, що це, для чого це? Це не утворення, яке здійснюється, яке створюється за рішенням держави. Це коли навколишні громади розуміють, що їм потрібно спільно координувати свої дії. Агломерація дозволяє більш ефективно підходити до просторового планування. Ми всі розуміємо, що є центр Києва, є навколишні громади. Я сама мешканка агломерації, бо я живу в Ірпіні, а працюю я в Києві. Для мене питання інфраструктури, для мене питання транспортних розв'язок. Воно для мене болюче, актуальне, але спільно, наприклад, одноосібно Ірпінь не може вирішити питання там, транспортної розв'язки. Але якщо спільно напрацювати спільне рішення, спільно з Києвом, з Ірпінем, з Бучею, то ми можемо зробити так, щоб було менше заторів, щоб людям було комфортніше добиратися на роботу і добиратися потім додому. Також питання агломерації – це і поводження з побутовими відходами. Ми всі пам'ятаємо трагедію, яка була у Львові з полігоном, і в Києві наразі також є один полігон, на який звозиться сміття не тільки з Києва, але й з навколишніх громад. І також це питання потрібно вирішувати. Побудова тих же сміттєпереробних заводів – це також питання агломерації, тому що можна спільно побудувати цей сміттєпереробний завод, який буде задовольняти потреби декількох громад. Це і питання критичної інфраструктури. Агломераційна взаємодопомога, вона дуже себе проявила важливо, і вона була дуже важливою і актуальною, коли громади навколо Києва відбили перший наступ, і потім, коли багато громад опинилися в окупації, то оця спільна взаємодопомога, взаємодія, тоді і <clears throat> гуманітарні конвої керувалися очільниками громади, кожен повідомляв, куди можна приїхати, щоб довести безпечно цей вантаж. І коли звільнили Ірпінь, Київ допоміг забезпечити водопостачання, тому що була зруйнована інфраструктура, і наразі в Ірпінь водопостачання здійснюється з Києва. Це також агломераційна взаємодія, агломераційні питання. І Київ уже на сьогодні не тільки в рамках агломерації, але взагалі постраждалим громадам виділив 410 мільйонів гривень з власного бюджету на допомогу громадам. В тому числі на початку в 2022 році це були і громади, які входять в київську агломерацію. І так само вирішується і питання пасажирських перевезень. І наразі, знову ж таки, обговорюємо з головами громад питання і побудови сміттєпереробних комплексів, і питання транспортних розв'язок, щоб якось зменшити затори в Києві. Це і ті ж перехоплюючі паркінги, і залізничне перевезення, це і зручність тих же електричок, які можуть розвантажити автомобільні шляхи, і дуже багато людей в тій же Бучі, в тому ж Ірпіні використовують залізничний транспорт для того, щоб швидко добиратися на роботу в Київ. І я дуже сподіваюся, незважаючи на те, що немає законодавства, ще раз наголошу, що Київська агломерація працює з 2019 року, є успішні проекти, успішні кейси, і ми надалі продовжуємо шукати спільні рішення для вирішення тих спільних потреб, які стоять перед громадами Київщини.
Щиро дякую, пані Оксана. Ви знаєте, законодавство є європейське, і якраз ви і рухаєтесь в такому європейському векторі, бо так зване європейське магдебурзьке право – це і є місто і пригород, і правила, які регулюють їх взаємовідносини. Оце є магдебурзьке право. І ви знаєте, от те, що як юрист з більш ніж 40-річним досвідом, я завжди прийшов до висновку, що коли норма життя покладається в норму права, вона працює, а не навпаки. Так от те, що ви, по суті, конкретними діями формуєте формат майбутніх, скажімо так, унормувань оцього процесу, можливо, і краще. Тобто практичні кроки покажуть, яким має бути законодавчі норми, що вони правильно регулювали взаємовідносини між потужними такими містами і їх пригородами, ну, скажімо, приміськими громадами, агломерації. Оце ваші напрацювання і мають лягти в, скажімо так, в основу майбутнього закону, який більш-менш об'єктивно буде регулювати ці відносини. А не вибрати, не прийняти якийсь закон, а потім підганяти під нього, скажімо, взаємовідносини. Ну це ви якраз і краще, що ви рухаєтесь попереду.
От саме цей законопроект, про який я говорила, який був напрацьований експертом Асоціації міст за підтримки Ради Європи в 2022 році, от саме він і був напрацьований на базі діяльності Київської агломерації, і він відштовхується саме від тих практичних вже напрацювань, які ми маємо. І зазвичай у нас право наздоганяє життя, і реально те, що вже працює, нам просто треба вкласти в законодавчу рамки, унормувати, да, щоб деякі...
Унормувати, да, унормувати. Ну, будемо сподіватися, да, що депутати ж почують це, от, і врешті-решт цей закон буде винесено, тим більше, що він має вже під собою підґрунтя, конкретну практику, конкретний досвід.
Да.
Він не загальна теорія, а має конкретний досвід.
І ми говоримо, да, і ми говоримо про те, що так, складна ситуація у нас зараз війна, але має бути один закон для всіх.
Шановні друзі, да,
Є прифронтові території, можливо, для них будуть якісь додаткові заохочення, да, скажімо так, але законодавча рамка має бути одна для всіх, щоб всі, хто хочуть створювати агломерації, були в однакових умовах.
Безперечно.
Тому таким чином.
Безперечно. Шановні друзі, дуже велике прохання. Підписуйтесь на канал Оксани Продан, от, щоб ми разом рухали до реальних змін, особливо в галузі місцевого самоврядування, бо це основа основ, це фактично фундамент успішної країни. І незважаючи, як пані Оксана каже, на те, що ми стоїмо перед великими загрозами і викликами, але ж від нашої внутрішньої стійкості, організованості і, скажімо так, дотримання певних внутрішніх правил, це ж теж є запорукою наших успіхів, от, нашої перемоги. Тому підписуйтесь, щоб нас ставало більше. Як я постійно кажу, щоб все ж таки людей, які критично думають, реально оцінюють загрози і виклики сьогодення, вибирають правильно пріоритети, от, і правильні питання, на яких треба робити акценти, підтримують ті корисні дії, які роблять, особливо органи місцевого самоврядування, їх асоціації, от, ну і ті дії, які, якщо вони конструктивні, робить наша влада, підтримують. Ну і, безперечно, критичне мислення, коли ми свідомо обираємо своє майбутнє. Тому підписуйтесь на канал Оксани Продан, на мій канал «Міфи і дійсність». Пані Оксана, дуже вам вдячний за дуже таку змістовну, цікаву, я багато для себе багато чого почув.
Дякую.
От, я теоретично так чув про агломерації, але ж настільки от, але ж бачите, оказується, тут треба ще й законодавцю попрацювати, але вже є над чим працювати. Є вже проект, я так розумію, який досконально підготовлений асоціацією, з яким треба працювати і якого виносити в парламент, ну і, безперечно, приймати, бо за цим майбутнє. Тим більше, що ми ж орієнтуємося на Європу, от, бо вони найбільш нам і допомагають, і зараз ми багато для того, щоб витримати наступний рік, будемо запозичувати у європейців, а значить, треба ж і їх правила приймати. Їх магдебурзьке право, міста і пригороди, це якраз агломерації, і інші їх стандарти і принципи. Тому щиро вдячний, пані Оксана, і тримаємося.
Дякую вам. Да, дякую вам за те, що дали площадку для того, щоб висловитися і розказати трошки про агломерації. Я дякую нашим глядачам. Підписуйтеся на канал Оксани Продан і Олександра Сугоняка. І до нових зустрічей в ефірі. Дякую.
До нових зустрічей, до побачення, друзі.
До побачення.